Доброго дня, шановні читачі Київської молодіжної бібліотеки, доброго дня, наші користувачі та фейсбук-аудиторія. Сьогодні у нас стрим дебютний, про дебютний роман Юлії Сиромолот «Одинак і місяць». В гостях у нас авторка. Дуже дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Доброго дня, Юлія Сиромолот.
Доброго дня, пані Криста.
І сьогодні говоримо про її дебютний роман. У нас, у нас аж тут поруч з нами вже підписаний примірник для бібліотеки. І давайте одразу перейдемо до питань.
Да.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, як з'явилася ідея написання роману? Чи був якісь подія в житті, поштовх?
Це одне з моїх найулюбленіших питань, тому що відповідь на нього просто фантастична. У мене був приятель, якому одного разу наснився сон. Він настільки його вразив, він каже, я нічого не пам'ятаю з цього сна, пам'ятаю, що були якісь карколомні пригоди. Я прокинувся і пам'ятав тільки одну фразу: смерть – це ще не привід.
Так.
Оскільки, каже, я сам не письменник, а я знаю, що ти письменниця, хочеш, я тобі її подарую, а ти що-небудь з неї зробиш? Я кажу, ну давай, да, давай, хороша фраза, мені сподобалось. Ну і отак з, з чужого сна, в принципі, народилася там спочатку ідея оповідання, потім, і, потім з'ясувалося, що все, що я хочу сказати в оповідання, не влазить, воно якось розрослося, а, розрослося до повісті, а потім стало ясно, що цій повісті треба дописувати далі історію.
Угу. Це дуже цікава історія.
І так, в общем-то, з'явився роман, ну так от.
Дякую, дуже, дуже класно, да, трошки, да, історія така.
Це прям фантастич, фантастична історія абсолютно, да. Я її дуже, я її дуже люблю.
Скажіть, будь ласка, пані Юлія, як ви обрали назву? «Одинак і місяць» називається роман.
Да, да.
Як вона доволі, доволі символічна?
А, да, вона, вона така, ну, доволі нахальна, я б сказала, така зухвала трошечки, да?
Угу.
От, а коли я його писала, назва чомусь крутилася у мене в голові англійською мовою Maverick and the Moon. А, і Maverick – це а, людина, яка а, у широкому сенсі не визнає правил суспільних, а у вузькому сенсі це саме одинак, тобто людина, яка діє на власний розсуд.
Угу.
Оскільки у мене персонаж не був такий, щоб анархіст, прямо сказати, і правила визнавав добряче до тих пір, поки вони йому не, не, не встали поперек всі, всієї долі.
Угу.
От, а, але оскільки потім він покладався вже, власне, на, на власний розсуд у своїх діях, то це якби то, ну, одинак, да, він підходить під, під це визначення.
Ви часто, ви часто ставили себе на місце героя і думали, як він має чинити?
А, ну да, інак, інакше, інакше, інакше неможливо, да.
Інакше, да.
Ні, ну є, є автори, які, в принципі, дивляться за своїм персонажем як відсторонено, але ні, я в свого залазила всередину, і там, і, і, і тому він, може, вийшов такий трошечки недолугий, sorry.
Так, так.
От, тому що за нього грала жіночка з іншим бекграундом трошки, да.
Скажіть, будь ласка, пані Юлія, скільки годин зайняла робота від першої задумки, от до, від того сна до останньої крапки, до останнього примірника?
О, Скільки, скільки годин у Семи з половиною роках.
Багато.
Багато. <laughs> Сім з половиною років, з яких я закинула цей текст десь років на два, може на два з половиною.
Сім з половиною років.
Ну, тому що почалася, тому що почався ковід, потім почалася навала.
Тобто ідея про пандемію була ще до ковіду?
От. А, да, да, mm-hmm. я, я почала це складати цю історію у дві тисячі сімнадцятому році, от, коли ще якби то до пандемії лишалося ще два рочки, і нічого не предвіщало, як то кажуть, а не віщувало нічого.
Угу.
От, але пандемія – це такий розповсюджений троп у, у катастрофічних текстах.
Угу, угу.
От, і мені казалося, що це буде якось трошечки більш милосердно, ніж зробити там всім ядерну війну. <laughs> Ну, тому так. Тому да.
Скажіть, будь ласка, пані Лю, те, як задумався головний герой, чи змінився він а, при написанні, чи змінювався він в процесі написання, чи змінився він в, ну, в самому вже фіналі, як ви його задумовували?
Він під час написання, звісно, змінювався, тому що спочатку це був персонаж достатньо такий, ну, я б сказала, слабкий, чесно кажучи, і який волочився по сюжету просто як, от, я не знаю, як консервна банка ота за, за, за машиною.
Угу.
От, тому що мені просто не вистачало самі ще досвіду достатнього і достатньо такої внутрішньої агресії певної. От. І коли е, якісь уривки тексту там почитали люди, які, ну, більш е, краще розбиралися за мене у красному письменстві, вони сказали, ну, ти усвідомлюєш, що в тебе персонаж, ну, неактивний? Я кажу, ну да, але я не знаю, як. Ну, вони сказали, ну знаєш як, іди й думай. От, і я пішла, стала думати, і з цього такого товариша, як, який там просто не розумів взагалі, що, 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 що це, да, що не відбувається, з нього поступово випрацювався, випрацювався такий доволі активний товариш, який е, і діяв там різко, де потрібно, і взагалі був такий доволі дієвий.
Що з ним відбувається?
От. Ну, а той кінцевий поворот, коли він там постає, ну, достатньо такий, ем, якби то слабкий і печальний у кінці, це вже було усвідомлення того, що перемога, ну, вона не приходить з фанфарами, і за неї доводиться платити, і платити дорого, і платити з собою, власне, теж дорого. От, і це, і це потім виявилося, з поча-, ну, тобто для мене це було ясно з початком з чотирнадцятого року, от, а для великої частини українців це стало очевидно після двадцять другого року, що, ну, перемога, вона коштує і в людях теж. Не тільки в тих, хто загинув, а й тих, хто залишився живим. Тобто це проблема після, післявоєнного, якби то проблема, проблема Пе Те Ес Ер, проблема ветеранська, таке. От. Ну, вона трошечки так по-, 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 По дотич, по дотичній я її, я її там доторкнулася, доторкнулася до цієї теми.
Про, про, про не доторкаєтесь. Ага.
Да.
Скажіть, от до цього питання, наскільки роман для вас про майбутнє, наскільки про, можливо, теперішнє сьогодення?
Ви знаєте, це зовсім роман не про майбутнє, тому що той світ, який я там змальовую, він не, не, не сильно відрізняється від нашого. І якихось таких суттєвих проривів. Ну, там є оця генетична модифікація, таке, Марсієві, да, оце таке.
Так, так, Марсії.
Але, боже мій, ну Ілон Маск, ну, чуть-чуть не дійшов до того, щоб зробити який-небудь безумний проект по колонізації Марса. А він настільки етично побитий, що він може і до такого дійти, до того, щоб запропонувати людям. Він вже пропонує людям там нейрочіпи, а і запропонувати їм генетичну модифікацію, аби вони могли полетіти на Марс.
Угу.
Окей, якби вона була, я думаю, що він би це зробив. От, тобто, абсолютно, да, якби, як, якби в нього це було, я абсолютно певна, що він би це зробив, тому що в нього цих етичних обмежень не дуже, як то кажуть, багато.
Якби була така можливість.
От, він дуже специфічна особа.
Я б хотіла вас запитати, в принципі, так, ми говоримо як про роман, про наукову фантастику, чи під, підпорядково, підрозділяєте ви ще на якісь от специфічні жанри?
Ну, це наукова фантастика, але більшою мірою, мені здається, це соціальна фантастика. От, а, тому що тут іде, якби, ідея того, як саме зробити з людей мутантів, ну окей, ну там приблизно написано, як з них зробили мутантів, але не це важливо.
Угу.
Важливо те, що з людей спочатку, що люди довірилися корпораціям, що корпорації змусили їх піти на серйозні якісь такі дії, тобто ці люди юридично померли, вони викреслили себе з життя, вони мали якусь ідею, вони хотіли просунути людство далі на Марс, а потім корпорація каже, пардон, нічого не буде. І мало того, що вона каже, що пардон, нічого не буде, вона просто там половину цих людей намагається вбити, щоб просто не мати вже клопоту з іншим людством, яке от воно є вже і може там на щось претендувати.
Угу. Угу.
А, ну, це вже, це вже соціальна тема, це вже не наукова, не чисто науково-технічна, а соціальна.
Трошки пригодницька, мені здалося.
Ну, вона пригодницька, да, вона пригодницька, але мені здається, що вона і соціальна, тому що людство, яке, ну, це і тема того, як людство загралося там в боженьку, да.
Да. Угу. Угу.
От, і це тема наших етичних рішень, це те, як ми, як ми поводимося із е, якимись групами, які вважаємо залежними від себе, або з тими групами, реакцій яких ми боїмося, да, і хочемо упередити, і часто упередити якось жорстко дуже. От, це тема упосліджених якихось меншин. Ну, таке, це тема була і пропаганди, і створення образу ворога, і, і того, як жити під цією пропагандою, будучи об'єктом цієї пропаганди.
Угу.
Ну, багато там дуже соціальних тем.
Угу. Дякую. Чи можна е, вважати історію застереженням певним?
Важливо.
Я думаю, що не застереженням, тому що нема про що застерігати, ми це спостерігаємо просто, просто вже зараз на собі, да, да, але це рефлексія.
Вже зараз, вже з вами, да. Ага.
Це, це такий рефлексивний текст, він скоріше як обдумування того, що, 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 що трапилось, що може трапитись, і що фактично трапляється просто на ходу зараз.
Так, ага. Тобто нижній світ – це така метафора?
А нижній світ – це, ну, метафора в певному сенсі, тому що там є і вертикальний такий чисто розподіл, тобто ці міста, які в мене, вони там складаються з, з невеликих таких міських осередків, і дійсно на верхніх поверхах буквально цих, цих хмарочосів, які лишилися там після катастрофи, там дійсно живе еліта, у них там і повітря почище, і все таке, там десь у, у менших хмарочосах живуть, ну, середня прослойка, така інтелігенція, да.
Угу. Так, так. Да, да. І нижній світ вже задимлений.
А нижній світ, він задимлений, він, він, там нема, у містах там взагалі світла не видно, тому що просто все небо заслане. А решта нижнього світу – це просто якісь аграрні ком'юніті, ну, їм же ж треба чимось годуватись. Ніхто чомусь у фантастичних творах не думає, як персонажі в цих містах, що вони їдять, да?
Да, з чим вони харчуються, да. Да, мене...
Як в них каналізація працює. Да? Ну, воно якось є і є. А я трошки подумала, ну окей, мають бути аграрні ком'юніті якісь, мають бути люди, які, які займаються вивозом відходів, переробкою відходів, і, і цим власне займається нижній світ. Ну, він, правда, нижній, він нижній за рівнем всього, за, за фізичним рівнем, за рівнем освіти, за рівнем медицини, за інтелектуальним, як то кажуть, рівнем, і все таке.
Угу.
І, і, і це те, що можна бачити будь-де. Ну, вийди, вийди просто навіть не за місто, а заїдь куди-небудь у спальний район, і ти потрапиш в нижнє місто практично. Ну, так, подекуди, подекуди місцями.
Угу.
От. Тобто це таке.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а чи було у вас відчуття, що герої починають жити своїм життям при написанні і, може, якось навіть диктувати вам сюжет? Чи були у вас такі моменти?
Ну, я, я не маю цього досвіду авторського, коли герой прям різко каже, а ні, я цього не буду робити. От. Але м'які такі штуки були, коли, коли ти просто думаєш, ну от що, от, ем, от з цим персонажем буде хімія чи не буде хімії?
Угу.
І тобі, типу, персонаж каже, ні, ну щось я, що, ні, щось я з цим не хочу.
Це не те. <laughs> Я не хочу так.
А от, а от, м, а, та там має бути цікаво, щас ми підемо і там зашуршимо в цьому, в цьому боці, зробимо якийсь контакт.
Ага. Щось, да.
От, от, от такі штуки були, але щоб вони просто там збунтувалися і сказали, там, я туди не полізу, або я цього не буду робити, ні, такого не було.
Угу.
Ні.
Скажіть, будь ласка, якою була ваша рутина при написанні роману?
Ну, моя рутина а, письменницька, вона а, Корінням своїм іде у той час, коли я була молода мама. От, а писати хотілося. І тому я пишу ночами. Я пишу десь з десятої години вечора до першої години ночі, коли всі сплять, коли вже чоловік пішов спати, коли тоді вже дитина моя вже засинала і, і все відбивалося вже на якийсь час.
Mm, так само спільно.
От, і там до, до, до першого нічного годування можна було там посидіти і щось там пописати, а вже потім погодувати і вже лягати спати до раночку.
Mm.
І так само я маю звичку ще писати іноді у якісь вільні години, коли вони в мене бувають там десь теж в перервочках. Якщо, якщо мене вштирить в цей момент якоюсь ідеєю, то да, я там відкриваю записничок або де я пишу.
Чи маєте ви звичку носити з собою блокноти і занотовувати щось?
Ви знаєте, поки, поки що, поки що ні.
Якщо щось, іскра якась?
Прям так, щоб сказати, що це була хронічна така звичка випрацьована, то ні.
Mm.
А, але е, іноді, іноді буває, що доводиться там, я не знаю, відкривати телефон, там, відкривати нотатки, там щось записувати гарячково, да.
В телефоні, да. Бо терміново, да.
Тому що пам'ять вже не та, і іноді хороша ідея просто спливає, якщо її не зафіксувати.
Угу, угу. А що було найскладнішим у дебюті? Вигадати історію, довести її до завершення, чи, може, наважитися опублікувати?
Ви знаєте, найскладніше було, мабуть, ну, вигадати її було нескладно, писати було довго. Часто був таки, були такі ситуації, коли буквально, от як кажуть, головою об стінку сидиш, б'єшся і не розумієш, що там далі, і не розумієш просто як. А потім бац, і зрозумів. От, це було дуже приємно. От, але найскладніше для мене було, коли я текст вичитала шість разів, прочитала зі структурною редакторкою. Мені дуже пощастило, у мене була прекрасна структурна редакторка Юлія Оскольська. Це не, не, не кожному щастить так, тому що структурних редакторів мало. От, а, і коли це вже було вичитано, сформовано і порозослано по видавництвах, то от сидіти і чекати на відповідь від видавництва було доволі тяжко, да, тому що це таке відчуття, що тебе не бачать, не чують, а, або чують, але щось не те.
Mm-hmm. Трошки було, не. Ви пам'ятаєте своє відчуття, коли вам задзвонили?
Ну, коли, да, коли, коли, коли мені написали і сказали, що да, ми вас типу беремо, це було прям таке ю-ю, ти переможенька така, Вікторія. Це було дуже приємно, справді, тому що наукова книга «Богдан» а, зі мною відпрацювали, я так вважаю, що дуже класно, тому що вони дуже швидко реагували, по-перше, на, на, на всю переписку. І в мене був прекрасний редактор, який а, повівся з текстом дуже, дуже ніжно, дуже чуйно. От, і потім той процес, коли ми робили обкладинку, він теж був дуже такий а, насичений.
Обкладинка, можна... Я, до речі, не хотіла б вас хотіла показати обкладинку.
Да, от покажіть.
Ілюстрації.
Це Катерина Лучко, Катерина Лучко, художниця.
Угу, угу, угу.
От, і я дуже задоволена тим, як вона зі мною працювала, тому що вона а, дуже швидко зрозуміла, що нам треба. Вона склала цю концепцію ілюстрації. Ми вибрали дуже швидко цей епізод.
Угу.
Мені дуже подобається, тут є дрончик, є малесенький.
Дрончик. <laughs> Да, да, маленький.
Да. А особливо мені подобається оцей форзац, тому що на форзаці, от якщо придивитися, там внизу човник орбітального ліфта.
Угу. Угу.
Це один з ключових моментів, якби то в тексті, це орбітальний ліфт, який може вивести а, мутантів марсів з їхнього полону на землі у їхню землю обетовану в космос. А оце, оце не будинки. Оце а, так виглядає а, гель-хроматограма, а, коли а, розшифровують геном.
Угу.
Тобто це водночас натяк і на ті генетичні маніпуляції, які є одним з, під, одним з підвалин тексту.
Да.
От, і це такий от, і це космос такий, зорі, і, коротше, все. Зорі, генетика, космос, все одразу. І це, за це я просто дуже вдячна Катерині, що вона погодилася на цю ідею.
Угу, угу. Супер.
Да.
Дуже, дуже гарна обкладинка. Скажіть, будь ласка, чи як ви сприймаєте своїх героїв після от останньої крапки? Чи вони з вами десь поруч продовжують існувати, жити?
А, ну, вони, вони залишилися поруч хоча б з тої, з тої причини, що арка головного героя, вона не закінчена в романі. Тобто вона закінчена як, як арка в цьому сюжеті, але є ще таке поняття, як ем, шлях героя взагалі. От, і він має закінчитися тим, що герой перестає бути героєм, він набуває якихось інших рис. І друга частина, продовження цієї історії, да, продовження цієї історії, воно зараз пишеться, і там, в принципі, якби то героїзм героя, він дійде вже до кінця.
Да, да, я хотіла спитати, до речі, да, про продовження. Угу.
Тобто він, він трансформується, він зазнає певної такої персональної трансформації.
Трансформується. Угу. Угу.
Окрім того, коли мій текст читали мої колеги, там, вони сказали, вони сказали, що а тут, а от дикий завод, слухай, він такий класний, нам щось мало. От, і тому, значить, з'явився спін-офф туди в бік, бік дикого заводу, тому що у нього є певні борги перед заводом, такі внутрішні. І коли завод буде знову у скруті, то він, звісно, прийде допомагати.
Да, да, цим, власне.
От, да, от. А буквально вчора, значить, були ще такі читацькі зауваження, що а от ми нічого не знаємо, от півтора року він там варився в нижньому світі, і у вас це випадає між першою і другою частиною. Ви там робите якісь флешбеки, якось пояснюєте, що він там робив, але нам от не вистачає.
Да, да.
І я кажу, що ну люди добрі, ну там матеріалу на роман. Причому персонаж не рухається особливо, і там, але, але матеріалу на роман.
І, і я така думаю, матеріалу на роман треба розписати. І така вчора буквально розписала собі, що там може бути, там може ще один бок, да, там може бути, в принципі, ще один боквел про те, що він робив півтора роки в нижньому світі, як він був персональним отруйником, а не е, лідером мафіозного клану.
Тобто буде ще, це буде серія, це буде цикл. Дякую.
От.
Дякую, пані Юлі. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що м, який є правильний час для дебюту?
Ну, ви знаєте, ви знаєте, да, з правильним часом для дебюту це складно, тому що така фантастика, як от мій роман, вона трошечки, ну, будемо чесні, а, застаріла.
Чи він тут завжди і зараз, якщо?
Тому що зоряний час таких текстів, він був дуже давно, він був добрі, я не знаю, сорок-п'ятдесят років тому. От, а, але з тих пір не змінився той факт, що хороша література, вона, в принципі, завжди на часі. От, і я так робко маю таку собі думку, що це, ну, не дуже погана література. В мене вийшла там з поправками на те, що це перша, перший крупний текст, там великий, це п'яте, десяте, але я принаймні рухалася в напрямку такому доброякісному.
Угу.
От, а тому з одного, з одного боку можна сказати, що я дуже запізніла, майже на весь свій вік. А от з іншого боку можна сказати, що ну, а що робити, коли текст є, тоді він і з'являється. І в нього є певні якості, які можуть бути цінні зараз.
Да.
І, і те, що це пізній дебют, мені п'ятдесят п'ять років, виповнилося буквально минулого тижня, тиждень назад, тому десь. От, а, і, ну, я не знаю, пані Буджолд дебютувала, ну, трошки раніше, у сорок сім. Да? Коли мені було сорок сім, я прочитала там якийсь її роман, подумала, о, пані дебютнула в сорок сім, мені сорок сім. Давай-ка ми дебютнемо, я ж просто не знала, що воно сім років займе. От, а, я ближче до того, що це завжди тут і зараз, коли, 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 коли є, тоді й придався.
Завжди на часі, коли, коли не... Да, да.
Да. А що там буде, ну це вже там розбереться час. Буде воно якось, не буде воно якось, ну окей.
Дякую.
Література складається із прохідних книжок теж, зрештою.
Скажіть, будь ласка, чи думали ви колись мріяли про екранізацію? Якщо так, то хто б зіграв?
А, да, це прям, це прям таке питання, якого мені ніхто до цього не задавав, і воно, до речі, дуже класне. А, а, да, я, а, чесно кажучи, мені було б цікаво побачити екранізацію, тому що це дуже динамі-, динамічний текст, тут така карколомна пригода, і те, і се, і п'яте, десяте, і такий ландшафт, і сякий, і нижній світ, і, і середній світ, і шпигунська ця інтрига у верхньому, значить, і база Марсіві, і дикий завод, боже, це просто, це завод Азовсталь, най вони мені пробачать.
От, а, а, тому що я там працювала трошки, чуть-чуть, а, мала там проєкт, і це настільки мене вразило, що <laughs> ці враження вони просто вилилися в книжку. От. А, і, да, і коли, коли мене спитали, чи і, і деякі читачі кажуть, що дуже кінематографічно, хотілося б мати екранізацію.
Так, так.
Mm. От, і коли мене спитали про це, я стала дивитися молодих українських акторів, і я знайшла, що от є такий актор Григорій Бакланов молодий, він грав ем, у фільмі «Спіймати Кайдаша».
Так, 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 да.
От, і, да, Лавріна, і я коли його побачила, він просто ідеально на сто відсотків попадає в типаж головного героя, цього всього Імуїлатана просто.
Лавріна. Це ваш.
Тому що він такий, в нього водночас і він може зробити і таке дитяче обличчя, наївне, таке трошечки наївне, довірливе, і водночас дуже різке таке доросле. От. І, і в нього голос приємний дуже. Я, я подивилася в інтерв'ю, у нього дуже приємний голос, такий, такого, такого тону. Я, я б реально хотіла бачити його головній ролі в цьому фільмі.
Дякую, пані Юлія. Скажіть, будь ласка, вже ми підходимо до останніх запитань. А якщо у вас є будь-які питання до авторки, можете зараз швиденько написати коментар, я зачитаю, а ми вже будемо завершувати. А якби у вас була змога задати одне питання, запитання своїм героям, яке б воно було?
Я би, може, просто попросила їх, люди добрі, ну, пробачте, що я з вами так подекуди жорсткувато обійшлася. І я б їм ще сказала всім, я вас дуже люблю, реально, ви такі кльові, ви такі класні, ви так живете там наповну в цій книзі, ну, у вас все буде добре. От. <laughs> Так би я їм сказала, може, якби я їх побачила.
Дякую, пані Юлія, дякую за сьогоднішній етер. Слідкуйте, будь ласка, за нашими анонсами. Попереду ще багато цікавого. На сьогодні все. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.